Здоровенькі були, з вами Fi4a, і сьогодні я купив собі величезний магазин. Що ж, готові його побачити? три, два, один. Дивіться і ю... Е, ів. Якщо чесно, на фото він виглядав більше. М, Хоча грошики все одно можна заробляти, тому добре. Що ж тут у нас є? Пластівці. Зробимо їх по чотири баксики. Так. Ми відкриті, заходьте, купуйте все, що бачите. О, люди. О, доброго дня, шановне панство. Заходьте, купуйте все, що бачите. Давайте. Що купуєш? А, в мене ж тільки пластівці є. Е, не буду питати, навіщо вам стільки пластівців, але головне, що ви їх купуєте. <gasps> На одну копійку більше. Заново. Все-все-все. Так, дякую за покупку. А чого ви всі одні пластівці берете? А, я забув. Дякую за покупку. Мені цікаво, куди ви всі йдете? Е... Куди ж ви ж все ж таки ви йдете? Окей. Ми закриті і... Комп'ютер, на ньому ж можна пограти в... А тут немає реклами. У мене ще немає тисячі підписників, тому тут немає реклами. Що тут є? Борошно. Давайте візьмемо. Ну, ще трішки. Що ж, йде поштар? Воно зараз прийде? Е... Я не буду питати як, або якось. Ми відкриті, все як завжди. Доброго дня, беріть борошно, в мене великий асортимент. По три баксики зробимо. Так. Дякую за покупочку. До побачення. Доброго дня. Навіщо вам стільки борошна? Е, добре. Дякую за покупку. Доброго дня. Навіщо ж вам стільки борошна? Хоча ви ж його все одно купуєте. Купуйте і купуйте. Мені грошики капають. Що ж, ми знову відкриті. Доброго дня, звідки ви виходите? Ого, люди.
Добре. Я цього не бачив. Що ж, доброго дня. Мгм. Дякую за покупку. До побачення. Дякую за покупку, до побачення. шість сорок чотири. Дякую за покупку. Без здачі? М, Дякую. М. Купимо ще трішки борошна. М, Що тут є ще? І пасти трішки. Ну, доброго дня. Дякую за покупку, до побачення. Ех. Фух. Що? О, в мене черга на борошно. Що ж, доброго дня, мадам. Дякую за покупку, до побачення. Доброго дня, місьє. М, Не знаю. Що ж, доброго дня. дев'ять шістдесят вісім. До побачення. Ех, що ж в мене тут так багато коробок? Що? Ем, що це таке? Що з коробками? Чого вони під текстуру? Е, що? Е, де? Е, що? Голф? Коробка? Ти що? Ти чого? Е, м, м, Я не закрив магазин. І до самої ночі грався з коробками. Ех, що зі мною робити? Юху, коробочки. Юху. Як гарно грати з коробками. О, доброго дня. Вже й кліни... вже й клієнти приходять. Доброго дня, до побачення. Е, так, ми закриті. Я хочу з коробками догратися. Ем, а чого коробки прям туди залізли? Їх можна... О, можна дістати. А цю? Гов. Ні. Коробка. Вона замурована в стіні. Ні.
Доброго дня, до побачення. Ех, ти мені не подобаєшся. Що? Чого коробка? Nope. Що? Ви Nope. Приводи? Я... Як? Що? То... М, три двадцять два. Так, м, це мені заважає. Все. Е, Що ж, здача сім дванадцять. М, Все. Фух, що у нас є ще в магазинчику? А це що? Стенди? двісті баксів. Що? Чому так дорого? Хоча з цим стендом я можу заробляти ще більше грошей завдяки борошну. М, Невеличка перестановка. Е, Доброго дня. Ось так ось три двадцять два. Дякую за покупку, до побачення. М, Трішки пасти. І ще трішки пасти. І ще трішки пасти. І ще трішки пасти. Трішки борошна. І ще трішки борошна. Багато борошна. Доброго дня. Я вас вже десь бачив. Магія монтажу. Швидшення часу. Фух, все продав. Ми закриті. Що ж там ще продається? Давайте ще один стенд купимо. Хоба. Ех. Е. Що? Е, чи... Забагато борошна. Ви готові? Три, два, один. Ем, коробки. Ладно, зараз. Ви готові? Дивіться. Що ж, о, доброго дня. Що у вас з ногами? Чого вони як штані? Чого вони, чого вони такі здорові? Добре, не буду нічого у вас питати. Е, у вас один і той же скін? Цікаво. А де ви таке купили? Теж таки хочу собі. Що ж. Ну, а далі я просто заробляв гроші.
Що ж, епічний перехід. Ну, тут трішки коробочок накупилось. Ох. І ви тільки подивіться. Це справжній борошновий рай. Дуже багато борошна. Ну, на цьому у мене все. Гарного вам настрою, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а всім.